Привіт, маленькі матросики! Сьогодні нас чекає весела морська мандрівка. Ми піднімемо вітрила, вирушимо у подорож синім морем і знайдемо чарівні острови пригод. Попереду нас чекають цікаві ігри, веселі конкурси, танці з морськими друзями та безліч несподіванок. Тож вдягайте свої посмішки, запасайтесь гарним настроєм і вирушаймо разом у чарівну подорож хвилями радості. Ура! Морська команда до пригод готова!
Хвилі, хвилі в океан, в океан пливу я сам. Тож тепер я капітан, капітан, капітан. На кораблику вітрила і погляну вдалечінь. Піднімуться мої крила, мчу у нові я краї. Щебетунчика несе цей кораблик по воді, у вітрилах спів живе, мрії здійсняться мої, хвиля грає, кличе нас. Час для нових див, вогник в серці не згаса, у серці щастя.
Чудова у нас з вами подорож морем. Морські жителі хочуть з нами пограти. Отже, я буду казати: море хвилюється раз, море хвилюється два. А коли воно зупиниться, ми зустрінемо морську тваринку. Подивимось, хто це буде. І всі разом повторимо її рухи. Готові до пригод? Тоді море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Кого зустрінемо ми?
Крап, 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 весело йде. Крап, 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 море веде. Крап, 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 танець і гра. Ла-ла-ла-ла-ла, ми разом ура. Вліво.
Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Кого зустрінемо ми?
В морі синьому на глибині дельфін грається при місяці. Він так весело пливе, радість дітям всім несе.
Дельфін, дельфін, ти з нами пливи, пливи.
Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Кого зустрінемо ми?
Морська зіронька весела на дні відпочива, рибок до веселощів гука. Трулюлю, трулюлю, зірочка засяй, лю-лю-лю, лю-лю-лю, з морським коником.
Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Кого зустрінемо ми?
Хто живе у морі, тихо під водою? Тут медуза підпливає, не чіпай, бо закусає. Тут медуза підпливає, не чіпай, бо закусає.
Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Кого зустрінемо ми?
Жила собі акула, акула лула лула, весела і казкова, щаслива і драйвова. Один, два, я акула, три, чотири, лула.
Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Кого зустрінемо ми?
Хто живе у морі, тихо під водою? Ось пливе маленька рибка, хвостиком махає швидко. Ось пливе маленька рибка, хвостиком махає швидко. Хто живе у морі?
Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Кого зустрінемо ми?
Ось так буває, кит в воді співає, до ре мі фа соля, соля мі фа соля.
Молодці! Продовжуємо нашу подорож. Сідаємо на корабель і вперед.
Хвилі, хвилі в океан, в океан пливу я сам. Тож тепер я капітан, капітан, капітан. На кораблику вітрила, і Вдалечінь, піднімуться мої крила, мчу у нові я краї. Щебетунчика несе цей кораблик по воді, у вітрилах спів живе, мрії здійсняться мої, хвиля грає, кличе нас. Час для нових див, вогник в серці не згаса.
Сьогодні ми вирушили в подорож по морю. Але море буває різним. То спокійне, то штормове. Тож пограймо в гру. Висока хвиля, низька хвиля. Слухайте уважно. Коли я скажу «висока хвиля», присідайте, ніби ховаєтесь. Коли низька хвиля, стрибайте вгору, ніби перепригуєте її. А коли море спокійне, піднімайте ручки вгору і плавно гойдайте, наче хвильки. Ну що, вперед? Низька хвиля. Море спокійне. Висока хвиля. Море спокійне. Висока хвиля. Низька хвиля. Висока хвиля. Море спокійне. Низька хвиля. Море спокійне. Висока хвиля. Море спокійне. Висока хвиля. А зараз спробуйте без підказки.
Молодці, ви впорались. Ну що, пливемо далі?
Хвилі, хвилі в океан, в океан пливу я сам. Тож тепер я капітан, капітан, капітан. На кораблику вітрила, і погляну вдалечінь. Піднімуться мої крила, мчу у нові я краї. Щебетунчика несе цей кораблик по воді, у вітрилах спів живе, мрії здійсняться мої, хвиля грає, кличе нас. Час для нових див, вогник в серці не згаса, у серці щастя.
Діти, погляньте, та це ж справжні пірати. Але не хвилюйтеся, вони добрі та веселі. Кажуть, що не будуть нас чіпати, якщо ми разом із ними станцюємо піратський таночок. Тож приготуйтеся рухатися, як справжні пірати. Розмахуйте руками, тупайте ногами і показуйте свою відвагу.
Ми пірати малюки, ми веселі гей такі. Вітер свище, хвиля грає, наш кораблик не спиняє. Гей, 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 вперед іди, по хвилях ми пливем завжди. Скарб шукаєм залюбки. Ми пірати малюки, в нас є прапор і весло, море кличе нас давно. Як почуєш його, значить, гра вже ого-го. Гей, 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 вперед іди, по хвилях ми пливем завжди. Скарб шукаєм залюбки. Ми пірати малюки. Сонце світить, човен мчить, дружно будемо дружить. Ми сміливі, як вітри. Море кличе: раз, два, три. Гей, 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 вперед іди, по хвилях ми пливем завжди. Скарб шукаєм залюбки. Ми пірати малюки.
Молодці, наші відважні моряки! Ми чудово впоралися з усіма пригодами. Навіть з піратами потанцювали. Тепер море спокійне, сонечко лагідно світить і час повертатися до рідної гавані.
Хвилі, хвилі в океан, в океан пливу я сам. Тож тепер я капітан, капітан, капітан. На кораблику вітрила, і погляну вдалечінь, піднімуться мої крила, мчу у нові я краї. Щебетунчика несе цей кораблик по воді, у вітрилах спів живе, мрії здійсняться мої, хвиля грає, кличе нас. Час для нових див, вогник в серці не згаса. У серці щастя.
Дякую всім за веселу подорож. Ви справжні друзі моря.